Ульотна шарлотка, бо розлетілася я й не загледілася як. Помірно солодка, пишна, ніжна, волога всередині, ідеальна. Пів кілограма кисло-солодкі яблука на тоненькі скибки, сік половини апельсина. Перетрушую, хай стоять. 4 яйця, 160 г цукор, 10 ванільний і дрібка солі. Міксер і жж 10 хвилин до утворення пишної, гарної густої маси. Додаю двома порціями просіяне борошно 160 грамів, злегенька перемішую від країв миски до центру, додаю ще одну столову ложку сметани, вона зробить шарлотку вологою всередині. Духовка увімкнена, готую швиденько форму, застеляю її пергаментом на всі боки. А щоб трималася на бортах, я прикріплюю стики вершковим маслом. Виливаю половину тіста і викладаю віночок із яблук. Накриваю другою половиною і знову викладаю яблучка. І ось так вже відправляю у духовку. В мене випікалася при температурі 180 градусів 50 хвилин. Готовність перевіряю дерев'яшкою. Не лінуйтеся, готуйте по-домашньому, з душею, подавайте до столу з любов'ю. Так завжди смачніше. Боже, як же це смачно! Щойно вона охолола, я й не загледілася, куди вона поділася. Смачного!